Вітаю! Ви на каналі Мій улюблений рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні вівторок, двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, один. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія загальною площею вісімнадцять метрів квадратних на першому поверсі. Це трьохповерховий приватний будинок, в якому багато маленьких однокімнатних квартир, опалення власне, висота стелі два шістдесят.
Квартира-студія. Загальна площа вісімнадцять метрів квадратних. Санвузол. Передпокій. Загальний коридор. В цій кімнаті знаходяться пральні машинки, додаткові великі холодильники, а також пральні машинки.
Недалеко від будинку знаходиться торгово-розважальний центр «Лавіна». Там є кінотеатр, парк атракціонів, рядом Ашан, Епіцентр, Сільпо. Їхати дві зупинки на маршрутці або автобусі. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться відділення Нової пошти. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться супермаркет «Спар». В межах п'ятнадцяти хвилин пішки знаходиться відділення Ощадбанку. Якщо у вас є запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю, а також допомагаю підготувати об'єкт для того, щоб його дорожче і швидше продати або здати в оренду.